Холод в кінцівках і жах. Саме так описують свої відчуття випадкові перехожі і грибники, які потрапляють у ліс під Ромнами на Сумщині. Тамтешні схили устелені людськими останками. Черепи, кістки, щелепи лежать просто неба. І після кожного дощу їх стає дедалі більше. Чому, розповість Оксана Солодовник.
Ось цей мальовничий куточок на околиці Ромен місцеві жителі намагаються обходити. Люди називають це місце Роменський Бабин Яр. У листопаді сорок першого фашисти розстріляли тут близько трьох тисяч євреїв за один лише день.
На этом бугре их ставили, расстреливали, они падали вниз.
Як це сталося, пан Леонід не пам'ятає. Йому тоді було два роки. Разом з батьком та матір'ю він теж йшов у колоні на розстріл. Врятуватися, каже, допоміг поліцай.
Знакомый человек, который был в охране немецкой, вот, вытолкнул мать и меня в овраг. Мать скрывалась в овраге до сорок третьего года в землянке.
Його батька розстріляли. Десь тут, припускає, і його кістки, серед розкиданих уздовж крутого схилу.
Тут на каждом шагу эти косточки в этом овражке.
Очевидно, що на поверхні людські останки перебувають тривалий час. Деякі кістки поросли мохом, поруч жіноче та дитяче взуття.
Вот кости, череп, вот, черепа, обувь, галоши. В основном люди были все в галошах. Ну, это где-то года четыре ребенку было.
Час до часу сюди приходять пенсіонери з нечисленної юдейської громади, збирають кістки, засипають землею. Та після дощів з-під землі знову визирають вже нові останки загиблих.
Просто лежат, понимаете. Я не стесняюсь взять их в руки, потому что это кости наших предков. Это только на одном квадратном метре сверху, а что внизу?
Допомогти юдейській громаді зголосилися рятувальники. Територію вже обстежили, що робити теж знають. Кажуть, і людей дадуть, і машини, якщо з пальним влада допоможе.
Потрібно убрати останки з поверхні, перезахоронити їх. І далі техніка — це для того, щоб оці всі е, промоїни, їх засипати землею.
Натомість заступник міського голови звітує, що із захороненням усе гаразд.
Постійно займаємося благоустроєм, слідкуємо, щоб місця поховання знаходились в належному санітарному, ну, в належному стані.
Що людські кістки знову на поверхні, каже, не знав, але обіцяє все владнати.
Ми допрацюємо ці питання ближайшого часу.
Із трьох тисяч розстріляних окупантами євреїв нині встановлені імена лише половини. Про їхнє та тисячі ще невідомих жертв Холокосту перепоховання члени юдейської громади клопочуть десятки років. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Сумщина, Т С Н, один плюс один.